Наприклад, щоб мене не турбували інші, да, я зразу напишу. Можу площі, можу чеки, дивлячись, в якому бізнесі, що доречно сказати. Можу це сказати. Але я б це не робив. Чому? Тому що я розумію одну річ. Що для того, щоб я знайшов нормального менеджера, мені чоловік десять треба перебрати, на чомусь їх провіряти, чи вони гідні бути менеджером. Скоріш за все, їх поставлю на роботу перед менеджером, на більш просту. Це є відділ сортування. Так я краще закину туди кандидатів і навантажу їх всіма, тому що оцей тиск на, на цих кандидатів провіре на стресостійкість, на роботоздатність. Да? Хай вони тут випалюються краще. Зато ті, хто вижив, адаптувались і перейшли в менеджери. Бо якщо я тут звужу рекламою, щоб менше дзвонили, а на чому я їх тренувати буду?